Кременчук. Лазерна епіляція. 59 секунд, і ти все знаєш. Ні. Безпечно і комфортно. Крем-анестетик включено. 20-30% волосся зникає вже після першої процедури. Повний курс 5-6 сеансів за рік на одну зону. Поступово і назавжди. Будь-які. 45 хвилин – 800 гривень, 90 хвилин – 1500 гривень. Бо чесно, без лічильників спалахів, без 55 зон окремо, без прихованих платежів. У нас ніхто не залишається без результату, тому що за дуже світле та пушкове волосся ми не беремося. Так, 9900 гривень дорівнює 10 сеансів, 90 хвилин – 2475 гривень на 4 місяці. Центр, Фонтан, сквер Бабаєва, вулиця Соборна, 18 через 14, Престіж Холл. Купи річну карту, бери участь у розіграші 3 iPhone 17 Pro та одна подорож на двох за 200 тисяч гривень. LASER CLUB. Робимо як для себе. Пиши в особисті, проконсультуємо як мама.